А останній тиждень, ну дійсно тиждень, я дуже, ну майже весь свій час я займаюся такою справою, як допомогою ем, групі «Безпечне транспортування», яка знаходиться в штабі Ольги Богомолець, які займаються транспортуванням поранених і організацією їхнього лікування за кордоном. Так сталося, що е, до того, окрім всіх справ, якими я займалася на Майдані, а як написали брати Капранови у відповідь на закид Юрія Фальоси, він мене образив трохи у Фейсбук, вони написали, що Марічка була з нами і на сцені, за сценою, на барикадах в Українському домі. То дійсно я була скрізь, ну, одна із, одна із моїх справ ще була така, що багато людей з-за кордону, різних організацій передавали мені гроші на моє особисте ім'я. Я дуже поважаю цих людей і я щаслива, що вони мають таку довіру до мене, бо це фактично було свідчення довіри. І е, якийсь час я це перераховувала на е, рахунок Євромайдану, висилаючи їм всі чеки, розписки, отримала гроші, сфотографувала, вислала. Дала гроші, розписку, сфотографувала, вислала. Потім е, ці люди з різних куточків світу е, просили, щоб е, кошти були передані, наприклад, там, на медичну допомогу, на ліки, на адресну допомогу. І от коли йшла мова про передачу коштів на адресну допомогу конкретним постраждалим людям, то я заїжджала до штабу Олі Богомолець і волонтерам, от, власне, залишала ці гроші під розписку, під, е, там все в базі записано. І е, коли це сталося двадцять першого лютого вранці, пам'ятаємо, що сталося двадцятого лютого, двадцять першого лютого я мала заїхати в банк, я мала ще двадцятого заїхати, але думаю, заїду двадцять першого, двадцятого ми пам'ятаємо, що було, щоб взяти гроші, які передали за кордону, я розуміла десь там в голові, що це буде дуже сильно потрібно. І ну, домогла, щоб мені ці гроші такі видали, і знов завозячи, завезла їх в штаб Олі Богомолець. І там зрозуміла, що волонтери, вони просто зашиваються, вони шукають поранених для того, щоб відправляти їх за кордон. На той момент, ви пам'ятаєте, був організований літак, міністр Сікорський сказав, що він бере на свій борт поранених, і ввечері Польща прислала військовий літак медичний. І це треба було робити дуже терміново, знайти людей, які, які потребують допомоги, але які не знають про цю ініціативу. І тоді я розмістила такий пост на своєму Фейсбуці, на своїй сторінці, і мені почали телефонувати, писати. Це як сніжний ком був. Тобто це почало протягом години-двох. У мене було вже дуже багато адресів, контактів, інформації, які тут же передавала волонтерам. Я от буквально вчора себе спіймала на думці, що я приїхала в штаб, я привезла двох священників, які приїхали з Америки і хотіли потрапити в цей штаб, це мої знайомі. І я знов там була, і знов не могла звідти піти. Бо окрім того, що е, ну, так виходить, що я допомагаю процесу цьому, публічність мені моя допомагає, то це просто ті люди, разом з якими хочеться знаходитись. Це прекрасні молоді люди.